Якого кольору сучасні дитячі мрії? Якщо раніше маленькі українці мріяли про гаджети, солодощі та картоплю фрі, то сьогодні бажання кожного – життя без війни. П'ятирічна Марійка зі своїм братиком не лише вірять у нашу перемогу, а й пришвидшують її недитячими вчинками. Хтось заробляє гроші на армію, граючи у шахи, дехто готує напої та смаколики. А ось ці діти конвертують в реальні гривні свої музичні таланти.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
Дев'ятирічний Олександр – наймолодший ілюзіоніст України, а його маленька сестра Марійка – асистентка.
Я спочатку мамі запропонував, щоб я показував фокуси, а мама сказала, що це не той настрій. Та потім я запропонував, щоб я грав на саксофоні, а Маша запропонувала, щоб вона співала. Мы собираем деньги, чтобы быстрее пришла перемога України.
У перші дні війни родина Макеєвих переїхала з Кривого Рогу до міста Лева. Там, під музичний супровід свого братика, дівчинка виконувала українські пісні. Творчий тандем заряджений на перемогу і просто не міг залишити байдужим слухачів.
Люди дуже підтримували, кричали «Браво, молодці», фотографувалися з дітьми. Були, ну, на той час вони були перші, хто почав це робити, особливо у Львові. І люди таке побачили вперше. І вони були неймовірно здивовані, що навіть діти долучаються до нашої спільної перемоги.
Грі на саксофоні хлопчик навчався ще до війни. А от дівчинці у вокалі довелося дебютувати. І дуже вдало. Майже 10 годин виступу і всі з прибутком для ЗСУ. Фінальний акорд – понад 35 тисяч гривень і зафіксований рекорд України.
Я хочу, чтобы все военные вернулись к своим семьям. А после победы я скажу военным всем, что спасибо, что победили.
Аби бути з малечею пліч-опліч і допомогти тим, хто на фронті, люди донатили на ЗСУ різною валютою – гривнею, доларами і навіть злотими. Зібране мало піти на бронежилет, але захисники попросили інше – тепловізійний приціл. Придбати його дітям допоміг волонтерський фонд.
Вони доклали, ну, майже теж $1000, і майже за $2000 ми купили на передовий тепловізійний приціл. Вони нам його вислали з Києва, ми його протестували та відправили на наш херсонський напрямок, місто Інгулець, цей тепловізійний приціл. І нам навіть хлопці записали відео подяку.
Дякую вам за небайдужість, ви наше будуще.
Оця штука буде приносити дуже велику користь нашим воїнам. Обіцяємо вам, що ми з користю будемо її використовувати для того, щоб швидко закінчити цю війну з перемогою. Велике дякую. Разом до перемоги. Слава Україні!
Тож, якщо шукати відповідь на філософське питання, якого кольору сучасні дитячі мрії, приклад юних криворіжців доводить – блакитно-жовтого. Країна, в якій волонтерить навіть малеча, не може не перемогти.
Слава Україні! Героям слава!
Юлія Вітряк, Валерія Косигіна. Цей день.